Вітаю вас на каналі Інструкції до дитини. Я Ірина Сакаль, мама, психолог за освітою та консультант у методі КПТ. І я створюю контент, який допомагає бути добрими батьками для своїх дітей. Більше про мене, місію цього каналу та тематику контенту ви можете дізнатись з ознайомчого ролика за посиланням у описі до цього відео. У даному випуску я говоритиму про зимовий верхній одяг для дітей, а саме, які типи існують, що варто врахувати, підбираючи його, як визначитись з розміром та коли краще купувати. Верхній одяг має бути підібраний таким чином, аби дитина могла вільно рухатись, досліджуючи цей світ, а також залишалась в теплі та сухості і не обов'язково чистою. Верхній зимовий одяг – це загальна назва для дуже різного типу виробів. Є суцільні комбінезони, а також комплекти – напівкомбінезон та куртка або штани та куртка. Одяг може містити мембрану, тоді він вважається термо. Верхній шар може бути стійкий до забруднення, опадів та вітру. Зимовий одяг може бути розрахований на так звану єврозиму, тобто коли температура коливається від 0 до мінус 5 градусів за Цельсієм, чи призначений для арктичних мандрівок. Давайте розбиратись. З чого почнемо? Я думаю, варто почати з розмови про особливості клімату, в якому дитина зимуватиме, та її віку, а отже поточної фізичної активності. Ці речі наче очевидні, проте реклама та сарафанне радіо роблять свою справу і не завжди дитина у холодну пору року одягнена оптимально. Навіть в межах України погодні умови взимку дуже різняться. Яка температура та вологість повітря, типова кількість опадів, які це опади, наскільки вітряно, яка взагалі тривалість холодів. Дитина з Чернігівщини та дитина з Миколаївщини потребуватимуть різного зимового гардеробу. Перший дзвіночок – не всім потрібен той скандинавський термокомбінезон, розрахований на мінус 30 за 200 євро. Важливо зважати і на вік дитини та рівень її активності. Якщо зимові прогулянки – це в основному сон у дитячому візочку, дитина не потребує термоодягу, адже він розрахований на активний рух. Якщо малеча ще активно не ходить, краще обирати пуховий чи комбінезон на теплому утеплювачі з суцільними або знімними ніжками. Але якщо ви з дитиною активно користуєтесь авто, наприклад, часто їздите гуляти в парк, то суцільний комбінезон не найкращий вибір, адже його потрібно буде знімати при посадці дитини в автокрісло і, відповідно, одягати перед виходом з автомобіля. А це значить тепло одягати під комбінезон або попередньо прогрівати авто. Дітки до року сплять часто і переодягання досить проблематичні. Тому в такому випадку варто розглянути варіант комплекту з напівкомбінезону та куртки.
Тоді можна зняти лише куртку, дитині буде достатньо тепло та затишно, а поїздка в авто буде безпечною. Можливо, ви вперше чуєте, що потрібно знімати верхній одяг при посадці дитини в автокрісло. Справа в тому, що куртка не дозволить затягнути ремінці безпеки, і тому корпус дитини не буде належним чином зафіксовано. В описі залишу посилання на стороннє відео, якщо YouTube дозволить. Якщо у вас тодлер, активний ходунок та дослідник, то вже інша справа. Це період, коли, можливо, варто мати і два комплекти теплого верхнього одягу. У випадку, якщо ви виходите на прогулянку двічі на день та дозволяєте малечі гратись листям та вологим піском, валятись на снігу та стрибати в калюжах. Власне, для такої активної взаємодії з природою за будь-яких суворих погодних умов і призначений скандинавський термоодяг. Мешканці північних країн живуть в холоді більшу частину року, там навіть всередині літа не проблема знайти сніг. Вони люблять активно проводити час на природі та дозволяють дітям гасати, лазити та буквально борсатись у багнюці. Це ж весело! Тому обирають верхній одяг з брудовідштовхуючою, вітронепроникною поверхнею, яка не промокає і виводить вологу. Дитина не буде виглядати охайною після такої прогулянки, проте функціональний верхній зимовий одяг здатен захистити її від промокання та холоду. Він, власне, для цього і створений. Тому моє послання: дозвольте досліджувати світ та створювати добрі дитячі спогади. А одяг – це просто річ, яку варто використовувати за призначенням. Охайність можна виховувати в інший спосіб. Я часто бачу в холодну пору року малюків, вбраних як дорослі. Світленькі, чистенькі чобітки, модні джинси, оверсайз курточка, в'язана шапочка та рукавички. Це виглядає дуже мило та стильно, поки дитина їде у візочку чи чимненько іде, тримаючись за ручку. Проте їй не можна вмоститись на вологому тротуарі, взяти до рук мокру гілку та помити її в калюжі поруч. Весь аутфіт вмить намокне, забрудниться, може порветься, а дитина швидко змерзне. І особливо мені болить, коли, проходячи повз дитячий садочок, я бачу, як вихователька тримає за руку стиляшку і не відпускає грати з іншими. Адже ввечері мама сваритиме за брудний одяг не лише дитину, а й виховательку. Замурзана, брудна дитина часто дорівнює щаслива дитина, яка має свободу здобувати компетентність. Всі тільки виграють, якщо ви придбаєте верхній зимовий одяг, який можете собі дозволити відносити сезон та утилізувати. Немає потреби берегти його ціною обмеження дитячого досвіду.
Визначитись з розміром може бути досить непросто. У кожного виробника свої лекала та розмірна сітка, досліджуючи яку, орієнтуйтесь радше на параметри зросту, ніж вікові категорії. Дуже часто розмір іде з запасом плюс 6 см. Тобто, купуючи комбінезон на зріст 104 см, будьте готові, що впору він буде на 110 см. Чим вища дитина, тим менш помітним є цей запас, адже у діток більшою мірою ростуть руки та ноги. А от маленьким, через їхні анатомічні особливості, ті додаткові 6 см будуть не надто комфортними у русі, адже рукавчики та штанини будуть задовгі. Тому, якщо дитина має зріст, до прикладу, 88 см, дуже вірогідно, що на ній краще сяде розмір 86, бо він фактично розрахований на зріст до 92 см. Якщо ж ви вирішите взяти на виріст одразу розмір 92, то отримаєте комбінезон фактично на зріст 98 см. 98 відняти 88 вийде 10 см запасу. А це вже дуже багато. І це як одягнути маля в мішок. Дітки у перші роки дуже швидко ростуть і, можливо, в якийсь із років необхідно буде посеред сезону купувати зимовий одяг більшого розміру. Це актуально для всього гардеробу, включно зі взуттям. Так не буде кожного року, проте подібний сценарій можливий. Як варіант можна придбати роздільний комплект – напівкомбінезон плюс куртка. Довжина напівкомбінезону регулюється, ну а рукавчики куртки можна закотити, і вони не заважатимуть. Завжди можна замінити один з елементів комплекту, якщо дитина підросла посеред сезону, і це бюджетніше. Комплект напівкомбінезон плюс куртка є оптимальним вибором, коли необхідно взяти верхній зимовий одяг на виріст. Коли ви активно користуєтесь транспортом, власним авто чи громадським, часто ходите з дитиною в магазин, адже можна швидко зняти куртку і дитина не запариться в приміщенні. Суцільний комбінезон, у свою чергу, краще для довгих активних прогулянок на вулиці та валяння в сніжку. Найкращий час для придбання зимових речей – це січень-лютий. В цей період діють гарні знижки на колекції поточного року і моделі доступні у багатьох розмірах. Проте, звісно, так завчасно купувати зимові речі на наступний сезон ризиковано. Можна легко прогадати з розміром, адже діти ростуть шаленими темпами, особливо влітку. Якщо одяг буде впору в листопаді, його, можливо, доведеться оновлювати на більший розмір посеред сезону. А якщо буде завеликим, то ми крадемо у дитини комфорт та свободу рухів. Вихід – купувати зимові речі у липні-серпні. В цей період теж діють гарні знижки.
Проте асортимент теплих речей у необхідному розмірі буде вже значно вужчим. Я замовляю верхній зимовий одяг на європейському Baby Shop та Рейма, а також на Answer та Розетка. Я хочу проговорити тему придбання вживаних комбінезонів, напівкомбінезонів та курток. Це часта практика. Якісний зимовий одяг може служити довго, навіть якщо дитина не носить його охайно. Для цього він потребує особливого догляду. Кожен виріб, звісно, має свою інструкцію з догляду, проте загалом верхній одяг не варто або інколи заборонено прати звичайним засобом і не бажано робити це часто. Намагаючись забезпечити дитині охайний вигляд, можна ненароком зменшити строк експлуатації виробу. Тому, підбираючи вживані речі, обов'язково поцікавтесь, як часто їх прали і який засіб використовували. Аби не отримати візуально чистий та доглянутий одяг, який вже втратив свої властивості. На майданчиках типу OLX можна також пошукати новий зимовий одяг, який, наприклад, був завчасно придбаний батьками на знижках, але дитина на початок сезону його переросла. І наостанок традиційне корисне інстаграмне посилання, що є щирою рекомендацією, а не рекламою. Загляньте на сторінку MiniMeShop. Тут можна придбати якісний брендовий одяг за доступною ціною. Мають офлайн-магазин у Броварах. Напишіть та поцікавтесь, що вони мають із зимового одягу від бренду Лівуд в наявності. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та обов'язково залишайте у коментарях ваші питання по темі, які не були розкриті. До зустрічі на каналі Інструкції до дитини.